Продовжуємо з вами ту саму тему прямокутна система координат у просторі. Тепер відкриваємо підручник, сторінка сто п'ятдесят дев'ять. Продовжуємо те, що ми з вами не виконали минулого разу. Записали номер шістнадцять тридцять один. Записали номер шістнадцять тридцять один. Нам треба знайти точку, яка належить осі абсцис і рівновіддалена від точки А. Точка А в нас з координатами мінус два, мінус один, два, чотири. І рівновіддалена від площини Y Z. І рівновіддалена від площини Y Z. Тобто, якщо вона в нас рівновіддалена, ну нехай буде точка Б умовно, да, яку ми будемо шукати. Якщо вона в нас е, рівновіддалена від площини Y Z, відповідно, тоді вона в нас матиме координати. У нас будуть координати X, Y та Z будуть дорівнювати нулю, якщо вона рівновіддалена від площини Y Z. Так, так. Е, Тепер давайте з вами, е, по-перше, в нас сказано щось про відрізочок А Б. Дивіться, довжина відрізка А Б сказана чи ні?
М.
Ні.
М.
Не сказано, тому довжину відрізка А Б ми з вами поки що не знаємо. За цим ми і спробуємо, з цим ми з вами і спробуємо розібратися. З цим ми з вами і спробуємо розібратися. Так, так. Нехай поки що буде, ну, умовне К. Так, тоді, тоді шукаємо довжину відрізка А Б. Тобто квадратний корінь з квадратний корінь з х плюс один в квадраті плюс нуль мінус плюс нуль мінус два в квадраті плюс нуль мінус чотири в квадраті. Робимо, підставимо. Підставимо значення. Тобто в нас наше умовне, так, так. У нас наше умовне К. У нас наше умовне К буде дорівнювати корінь з х плюс один, корінь з х плюс один в квадраті, плюс нуль мінус два, мінус два в квадраті, плюс мінус чотири в квадраті. І давайте одразу підносити до квадрату. Одразу підносити до квадрату.
Так, так, почекайте.
Х.
Чому тоді в нас k? Давайте замінимо тоді на х. Чому? Тому що в нас якраз буде рівновіддалена на ось цю координату х, яку нам з вами і треба знайти. Вона буде рівновіддалена якраз на ось цю координату х. Далі, тепер, тепер продовжуємо. Що нам далі необхідно зробити? Ну, можемо, давайте так, спочатку. Х дорівнює корінь з х плюс один в квадраті плюс чотири плюс шістнадцять. Що далі можемо зробити?
Разложить х плюс один в квадрате как х в квадрате плюс два х плюс один.
Можна розкласти за формулою скороченого множення х дорівнює корінь з х в квадраті плюс два х плюс один плюс чотири плюс шістнадцять.
А почему мы на х поменяли?
А тому що в нас якраз ось ця відстань, у нас довжина А Б якраз буде дорівнювати ось цій координаті х, тому що в нас всі інші координати дорівнюватимуть нулю. Тому у нас якраз довжина А Б буде дорівнювати х, координаті х в точці Б. Далі. Далі. Тепер продовжуємо. Далі.
Вводим подобные.
Далі. Почекайте. А, можемо звести подібні. Добре. Не хочете підносити до квадрату. Давайте зводити подібні доданки. І х дорівнює корінь з х в квадраті плюс два х плюс скільки нам треба додати?
двадцять один.
Плюс двадцять один. Плюс двадцять один. Що далі можемо зробити з обома частинами? Піднести їх
До квадрату.
до квадрату. Тобто х в квадраті дорівнює х в квадраті плюс два х плюс двадцять один дорівнює нулю. О, стоп, не дорівнює нулю. Тепер переносимо, ну, в принципі, можемо х ліворуч, мінус х в квадраті, мінус два х дорівнює двадцять один. Дорівнюватиме двадцять один. Далі. Мінус два, мінус два х дорівнює двадцять один. Х чому буде дорівнювати?
двадцать один деленное на минус два.
двадцять один поділимо на мінус два. Що в нас вийде?
Мінус десять цілих п'ять десятих.
Мінус десять цілих п'ять десятих. Тобто, у нас виходить, що точка Б буде мати, буде мати координати мінус десять цілих п'ять десятих п'ять десятих, нуль та нуль. Казав. Номер записали, номер шістнадцять тридцять три. Точка С, середина відрізка А Б. Точка А належить площині ікс зет, точка Б осі Y. Тобто це все ми з вами зараз спробуємо виконати, щоб було зрозуміло за допомогою побудови. Це ми з вами спробуємо виконати за допомогою побудови. А саме, так, так, записали номер шістнадцять тридцять три. Спробуємо за допомогою побудови. Тепер точка С. Середина відрізка А Б. Приблизно так, тут у нас точка А, тут у нас точка Б. Позначили. Точка А, точка Б, точка С, середина. Тепер точка С за умовою в нас має координати. Так і запишемо. Мінус чотири, мінус чотири, три та два. Точка С має координати. Давайте їх отак нижче. Мгм. Краще ось так зробити, мабуть. Так, зараз. Так. Ось таким чином. Мінус чотири, три та два. Далі, тепер дивимося наступне, читаємо, що в нас сказано про інші точки. Точка А належить площині ікс зет, тобто, яку матиме координати, які матиме координати точка А і яких не матиме.
Х нуль Z.
ікс нуль зет. Точка А, ікс нуль зет, якщо належить площині ікс зет. Далі, а точка Б належить осі Y. Тобто тут що в нас буде?
нуль, Y нуль.
нуль ігрек нуль, правильно. нуль ігрек нуль. От тепер за допомогою цього нам необхідно знайти абсолютно усі координати точок А та Б. Знайти усі координати точок А та Б. нуль, ігрек нуль. Починаємо це шукати.
Починаємо шукати координати. Яким чином це можна зробити? Є. От дивіться, що стосується координат точок. Що у вас є? Що таке С? Це в нас середина відрізка. Якщо ми будемо шукати, наприклад, координату X точки С, яким чином ми її спробуємо, яким чином ми її можемо знайти? Ми шукаємо, тобто координата X точки А плюс координата X точки Б поділити на два. Далі, те саме ми спробуємо зробити з координатою Y точки С дорівнює координата Y точки А плюс координата Y точки Б поділити на два. І координата І, координата Z точки С. Координата Z точки А плюс координата Z точки Б. Тобто розв'язуємо повністю все завдання за допомогою формул для знаходження координат середини відрізка. А тепер ми можемо підставити значення. Координата X точки С в нас є.
Так, є.
Чому воно дорівнює?
Мінус чотири.
Мінус чотири. Дорівнює. Мінус чотири дорівнює.
Х плюс нуль поділити на два.
Х плюс нуль поділити на два. Далі х плюс нуль чому буде дорівнювати?
Мінус чотири на два, тобто мінус вісім.
Мінус вісім. Мінус вісім. Відповідно, х дорівнює, логічно, що мінус вісім.
Мінус вісім.
Х дорівнює мінус вісім. Далі, тепер пробуємо те саме зробити з y. Х ми з вами знайшли. Х ми з вами знайшли. Координату х ми знайшли. Далі, тепер пробуємо те саме зробити з y. Координата y точки С три дорівнює. Координата y точки А нуль плюс y поділити на два. Тобто нуль плюс y дорівнюватиме чому?
шість.
шість. Y дорівнює шість. Знайти, знайти координату z. Координата z точки С два дорівнює. Так, z плюс нуль поділити на два, да? На два. Тобто z плюс нуль дорівнює чотири, відповідно z дорівнює чотири.
Далі. Тепер, після того, як ми знайшли з вами всі координати, записуємо відповідь. Те, що нам необхідно було знайти. Знайти координати точок А і Б. Тобто координати точки А. У нас сказано було ікс нуль зет, тобто х ми знайшли мінус вісім, нуль. Далі і z знайшли чотири. І координати, і координати точки Б у нас там тільки не було y, нуль, шість, нуль.
чотири.
нуль, шість, нуль. Записали. Чим завданням буде? Записали. Параграф чотири шістнадцять. Виконати письмово. Номер шістнадцять тридцять два.